Вітаю, мене звати Чемерис Євген. Історія кращого ігрового бренду розпочалася ще у 2015 році. Саме тоді компанія Lenovo вирішила спробувати свої сили в кіберспортивній індустрії. І, як то кажуть, понеслось. За майже 10 років свого становлення бренд Legion пройшов все – і Крим, і Рим, і мідні трубки системи охолодження. Якщо майбутня доля Криму, до Риму питань немає, всім чудово відома, то мідні трубки системи охолодження – це минуле. Починаючи з 2017 року, компанія Lenovo почала впроваджувати інноваційні рішення до свого ігрового бренду. У 2023 році Legion недосяжний для конкурентів. Давайте розбиратися чому. Герой сьогоднішнього відео – ноутбук Lenovo Legion 5 сьомого покоління. Лінійка Legion призначена не лише для ігор, а й для надпродуктивної роботи. Якщо раніше я не приділяв багато часу процесорній частині, то зараз зупинюся детальніше. Legion 5 – це ноутбук як для ігор, так і для високопродуктивної роботи. Саме тому в ньому встановлені кращі процесори компанії Intel. Core i5 12500H, 12 покоління, новітня архітектура Alder Lake з 12 ядрами та 16 потоками. Нові процесори мають високопродуктивні ядра, їх тут 4 штуки, та енергоефективні, аж цілих 8. І в залежності від того, які програми запущені, які процеси, новий планувальник задач розподіляє цю роботу між різними ядрами. Важкі задачі він відправляє до високопродуктивних ядер, а прості якісь задачі він віддає енергоефективним. Саме таким чином один ноутбук може бути одночасно і високопродуктивним, і дуже автономним. Щоби не перенавантажувати вас інформацією, я не буду взагалі говорити про 18 мегабайтів єдиного кешу, про DDR5 новітню надшвидку оперативну пам'ять та про можливість встановити два швидких SSD-накопичувача. Окремо треба поговорити про систему охолодження. В ноутбуках бренду Legion два великих кулери забирають повітря за класичною схемою знизу і видувають ось тут від користувача. А так як в цих ноутбуках температура процесору і графіки може досягати високих показників, то навіть цих двох доволі великих радіаторів може бути недостатньо. Через це бренд Legion оснастили двома додатковими радіаторами з кожного боку, для того, щоб максимально видувати гаряче повітря з ноутбуку, а не ганяти недовидуте всередині. В ноутбуках серії Legion використовується новітня система охолодження, розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Цей симбіоз дає можливість розміщувати в звичайного розміру ноутбуках максимально продуктивну графіку. І я не про циферні назви, бо RTX 3060 можна зустріти і в конкурентному середовищі.
Я безпосередньо про потужність цієї графіки. В цьому ноутбуці графічний чіп на 140 Вт. Бренд Legion додатково оснащений спеціальними датчиками, які відслідковують зростання температури по 5 точкам на корпусі. При наявності нагріву система автоматично дає команду на посилення тепловідводу. А якщо ви звикли все контролювати самостійно, функція Q-Control вам в тому стане у нагоді. Комбінацію клавіш FN-Q можна змінювати режими продуктивності системи. Їх є три: тихий, автоматичний та продуктивний. Важливим елементом при виборі ноутбуку є клавіатура. Вона тут повнорозмірна та має доволі чіткий та приємний хід клавіш. Також окремо розміщений блок керування. Якщо ми говоримо про ігровий ноутбук, то зручність управління персонажем та комфорт роботи з клавіатурою є дуже важливим. Клавіші виконані у фірмовому стилі. Вони заокруглені знизу, а сам клавіатурний блок трішки втоплений в корпус. Поверхня кнопок має олеофобне покриття, яке додає приємних тактильних відчуттів при роботі з набором тексту або в іграх. Також треба відмітити наявність всіляких фішечок, наприклад, незалежна обробка натисків. Можна одночасно натискати хоч усі кнопки, система опрацює кожну команду. Також обов'язково звернемо увагу на екран. Незамінна роздільна здатність для цього сегменту ноутбуків 2К, 100% покриття sRGB, 165 Гц частота оновлення зображення та яскравість в 350 ніт. Ліва грань ноутбуку має два USB Type-C, один з підтримкою технології Thunderbolt 4, а інший версії 3.2 з підтримкою передачі даних та зображення. Права, в свою чергу, оснащена USB Type-A, аудіорознімом та важелем блокування камери. На задній частині ноутбуку розмістилися всі інші порти. Це і порт живлення, HDMI покоління 2.1, два USB Type-A покоління 3.2, USB Type-C та роз'єм для під'єднання до локальної мережі. Такий варіант локації портів є доволі зручним, бо мало кому подобається велика кількість проводів справа та зліва від ноутбуку. Legion 5 – це чудове поєднання продуктивного ноутбуку в доволі стриманому та гарному дизайні.